На 2 дні Палац культури «Дружба народів» перетворився на столиці бодібілдингу та фітнесу. Саме там вперше за всю спортивну історію нашого міста відбувся відкритий Кубок України з бодібілдингу та фітнесу. Відбулася ця подія за підтримки Партії регіонів.
Сейчас готовим проведение чемпионата по баскетболу в Украине. Естественно, будут строиться спортивные комплексы, спортивные базы. Там, где спортивные комплексы, там вовлекается молодежь, воспитываются настоящие патриоты. Партия регионов – это энтузиасты спорта.
На черкаській сцені змагалися найсильніші та й найкрасивіші люди країни. Спортсмени боролися не лише за місця на п'єдесталі першості, але й за перепустку на чемпіонат світу з бодібілдингу та фітнесу, який незабаром відбудеться в Італії.
Был долгий и тернистый путь подготовки этих соревнований. Было очень тяжело, потому что финансирование нигде ни за что, ничего не делается за бесплатно. Везде надо было платить. Я ходил лично к спонсорам, ко многим. Много получал отказов, но мы шли вперед уверенным таким шагом. Большое спасибо нашим спонсорам. Это те люди, это не просто люди, это люди с большой буквы. Это действительно меценаты. Большое спасибо за компанию «Укравит», генеральному спонсору.
Честь нашого міста відстоювали лише найкращі спортсмени. Серед обраних – вихованці спортивних шкіл та клубів «Чікаго», «Sport life», «Атлантіс». Також до участі у відкритому Кубку України долучилися збірні команди з різних куточків України. Загалом випробувати свої сили на черкаській сцені завітало близько сотні учасників.
Для города это то соревнование, которое показывает, популяризирует вид спорта. Тем более задача президента и задача нашего губернатора Сергея Борисовича Тулуба определяется тем, чтобы создать здоровую нацию. Потому что я думаю, что здоровая нация – здоровый дух.
Змагальники визначали кращих у 28 різних категоріях. Серед них – міс Боді, міс Фігура, міс Фітнес, міс Бікіні, міс Модель, чоловіки фітнес, атлетік, атлетік модел. Основний кубок змагань отримали черкаські спортсмени.